Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні я хочу розпакувати разом з вами дві посилочки. Е, якщо чесно, я трошки заплуталась, бо ну так вже трапляється. Інколи ти довго-довго шукаєш один гудзик, а інколи трапляється тобі декілька, і ти трошки плутаєшся, що приїхало. Так, я вже посилочки е, розкрила, щоб не займати ваш час. Але я не дивилась, що там всередині. І от я пропоную разом з вами подивитись. Так, ага, згадала. Так, це гудзики не скляні. Це гудзики, дивіться, ось в такому, на мій погляд, дуже жахливому стані, але вони важкі, металеві. Якщо чесно, я не буду стверджувати, хто їх виробник, бо, на мій погляд, це вже і не зовсім, ну так, це гудзики, ну ось цей такий, дивіться, ось. Дуже-дуже гарний, металевий. Я думаю, що, ну так, вважаю, що, можливо, це Чехословаччина, але, якщо чесно, вони важкі. Тобто, я не знаю, хто, хоча в мене є один чехословацький гудзик, я точно знаю, що він чехословацький і він важкий. Тобто, штамповка тут товстенька, це все, ну, оце гудзик, на мій погляд, а оце все основи, але вони вінтажні. Ну, можливо ж, вони і були гудзиками, але вони вже втратили всі кристалики. Дивіться. І от для чого я придбала все це. По-перше, я, ну, оскільки до цього я м, цікавилась лише скляними гудзиками, то я не вмію залізні гудзики чистити від патини. Тобто ці гудзики я придбала для того, щоб Навчитись чистити гудзики. Так, ось цей, до речі, сюди треба буде підшукати якийсь вінтажний, так, не хоче камера фокусуватись, кабашон. От, і почистити його. Насправді я знаю декілька способів, але одним способом ви можете сміятись, це томати, от, ну, тобто помідор. Я чистила вже гудзик, і воно доволі така чистка різка. Тобто я навіть примудрилась з антикварного гудзика зняти залишки срібла. Ну, на жаль, я його не підготувала. Ну, тобто, бо я не знала точно, що приїхало. Ось такий гудзик він один і такий гудзик. Ой, перепрошую, вийшла з кадру. Ось це так взагалі такий цікавий, цікавий, гарний. Гарний який. Так, ну я думаю, що це десь середина минулого століття. От, а ось ці всі основи, вони повторюються, тобто можна вибрати гірші і вчитись на них чистити. Я не знаю, що це за сплав, я ще погано розбираюсь. От, але що я ось побачила? Якщо в цьому гудзику кристалики були вклеєні, ну або не були, можливо, це основи лише. От, то, так, перепрошую, бачила в якійсь основі, ага, ні, мені здалось. Мені здалось, вони тут скрізь були вклеєні. Ой, так, я вже багато затрималась на цих основах. Перепрошую. Давайте дивитися, що приїхало в наступній коробці. Так, так, <laughs> вже сама деколи сміюсь. Купуєш один гудзик, а приїжджають в таких величезних коробках. Так, цікаво, можливо, я знову щось переплутала. Бо тут мав бути один гудзик. Давайте дивитись. Так, давайте я його за кадром швиденько розріжу. Так, давайте дивитись, що приїхало. Ой, як добре запаковано. Завжди, завжди приємно, коли так добре запаковано.
Так, це вже для мене, ага. Угу. <laughs> Так, подарунки. Це пані Анастасія, я зрозуміла. Вона займається вінтажними прикрасами і речами. Так, кажу одразу, я в неї цей гудзик випросила. Оскільки... Ой, <laughs> і телефончик. Ой. Так, пані Анастасія, мені дуже-дуже приємно. Цікаві гудзики. Так, я так розумію, вони всі вінтажні. Так. Ой, ну, так, ну я, як завжди, хвилююсь, і в мене дрижать руки, як завжди. Ой, перепрошую. Так, це подарунки. Мені дуже-дуже приємно. Цікаві гудзики. Так, дуже-дуже гарні. Пластикові, але гляньте, яка імітація перламутру різного. Дуже-дуже гарний. Так, ой. Так, мені вже казали ой та ой. <laughs> Самої, самі смішно. Так, ну це по моїй дитячій темі. Не буду підіймати, щоб не займати ваш, ваш час. І от той гудзик, так, дивіться, дуже рідко вдається побачити річ, на якій знаходяться ці гудзики. І ось я побачила сукню, червону сукню з ось такими гудзиками. І я не втрималась і спитала, чи нема зайвого. І от пані Анастасія сказала, що на сукні є клаптик, на якому є запасний гудзик. І вона може мені його продати. Я їй дуже-дуже вдячна. Ну, тому що, от, розумієте, коли купуєш вінтажні гудзики, антикварні, не завжди уявляєш, на якій сукні вони були. І от я вставлю фото, я спитала дозволу, чи можу я використати фото цієї сукні з її інстаграм-сторінки. Вона мені дозволила люб'язно. І ось, дивіться, ця сукня. Червона з зеленими вставками.
І ось цей металевий гудзик з яблунею, яблуками в емалі. Дивіться, який гарнющий. Краса. Гляньте, в якому стані. Так, якщо я не помиляюсь, сукня була, ну, на мій погляд, за кроєм або Німеччина, або Австрія. От. І ось такий гарнющий гудзик. Дивіться. Якщо я, я ж дивлюсь його з вами через камеру, і ось е, дивіться, як детально все промальоване. В кроні ми бачимо не тільки червоні яблука, але ми бачимо і коричневі гілочки. Ось я вам зараз спробую показати, як розгледіла. Ось гілочка, ось гілочка. От ви уявляєте? От уявіть собі, не просто пофарбували в зелений колір і там потім підфарбували яблука, а навіть ніби гілки проглядають скрізь листя. Ох, ну так, я хворію гудзиками. Дякую, що подивились. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.